Буває таке, що чоловік не чує свою кохану, їй так здається, і вона каже йому, що от там ти мене не сприймаєш, ти мене не чуєш, я постійно щось говорю, воно все як об стінку горохом. І тут є достатньо неприємна, насправді, як мені здається, правда для жінок. Вона звучить так, що насправді то він, скоріш за все, чує. Можливо, він просто не сприймає або вважає, що це щось не дуже важливе. Це дуже неприємна думка, я розумію.
О.
Але дивіться, ну ви ж говорите достатньо гучно, у нього ж е, нема проблем зі слухом. І ви ж не говорите до нього на іспанській мові, ви говорите до нього українською. І він мову розуміє. Тобто він чує вас по гучності, він розуміє мову, він розуміє сенс і всі слова, які ви використовуєте. А от то, що ситуація потім не змінюється, це вже говорить про те, що він або вважає, що це щось неважливе, тобто він вважає, що це просто якась ваша емоція, яка зараз, да, там вона зараз є, а потім піде, піде.
Примха, або може.
Тобто і він думає, треба перечекати, і вона там заспокоїться, і от просто треба перечекати.
Є таке, є таке.
Або він вважає, наприклад, що те, що ви говорите, неважливе. Тобто жінка намагається йому щось донести, сказати йому якісь речі, а він так, та там щось вона там, це, це якісь там дівочі, дівочі примхи якісь, там щось незрозуміло.
Та вона нічого не розуміє, та там, та.
У мене тут реальні проблеми, у мене тут робота, у мене тут певний процес, у мене там е, в офісі там Микола Степанович там наїхав, там треба документи підготувати там до суботи, вона тут щось мені намагається говорити, вона невже не розуміє, що я отут займаюся цією роботою саме для того, щоб забезпечити всю сім'ю. І, і він внутрішньо в цей момент, коли вона йому щось намагається донести, він знаходиться або в своїй роботі, або в якихось своїх проблемах, або просто вважає, що це, що вона говорить, воно несерйозно. І, і через це стикається так, потім виходить так, що вона раз спробувала поговорити, два пробувала, три поговорити, і вона відчуває себе наче попугай, як, як одне і те саме говорить. Ситуація ніяк не змінюється, він не змінюється, він навіть, ну, він навіть в очах не демонструє розуміння.
І нічого не змінюється, та.
Тобто навіть по очах вона дивиться, вона бачить просто, що він там десь...
Та. Дивлюсь в твої очі, а вони скляні, та, такі.
Да, там вона десь, десь, десь щось мріє, він там щось десь знаходиться не тут, не в цьому вимірі, так скажемо, вітає десь в облаках.
<laughs> В своїх справах, та.
І от е, тут от ці речі, вони дуже часто пов'язані із більш, більш глибокими питаннями. І ми, ми зараз зачепимо таку тему, яка, на мою думку, є однією з найключових, найфун, таких фундаментальнішою в стосунках чоловіка і жінки. Дуже багато сімей, вони нещасні, тому що в цих сім'ях чоловік не демонструє безумовну любов задля, для своєї коханої, а жінка, вона не демонструє безумовну повагу для чоловіка. Тобто жінці в стосунках критично важливо відчувати безумовну любов.
А для чоловіка дуже важливо, критично, відчувати безумовну повагу.
Отак.
Якщо ці два інгредієнти будуть присутніми в, в, в правильних ролях, ну тобто жінка безумовно поважає, а чоловік безумовно любить, тоді в цих стосунках можуть бути там якісь маленькі тертя, проблеми, інколи конфлікти. Але загалом фундамент цих стосунків, він дуже міцний. Його дуже важко розвалити, ці стосунки. А от коли жінка починає говорити, а за що мені його поважати? От якби він у мене був гарний якийсь там робітник на роботі, якби він приносив багато грошей, якби він мене слухав, якби він по дому мені допомагав, якби він проводив час із дітьми.
М. Якби, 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 якби.
І, і, і от вона починає, от, от тоді, можливо, якби він був романтиком, якби він мені там про мене піклувався, якби ми поїхали в відпустку, ось тоді, можливо, я б там його поважала.
Навалювати, так. Ну, це вже не безумовна повага.
А, а так, да, а так, а за що його поважати? Ну, от, от, от реально, от вона думає, дивиться, от, от за що його поважати? Він ось це робить погано, тут він на мене кричить, тут він це робить, тут, ну, тобто, і вона перечисляє всі його косяки, всі його мінуси, всі його вади, і вона дивиться на них, сфокусована на них поглядом і думає, а за що мені його поважати?
Угу. Ну, так.
Чоловік, зі свого боку, коли він відчуває таке ставлення від жінки, що вона його не поважає,
І фактично зневажає.
то що він робить? Ну, яка його природня реакція? Він розуміє, що та вона мене взагалі не поважає, я їй не дуже то й потрібен, мабуть. Тому що для чоловіка повага є критично важливим фактором, просто суперкритично важливим.
Так.
І коли він не отримує цього, він думає, ну окей, мене поважають там друзі десь в гаражі, коли ми там збираємося, спілкуємося на рівних, я буду більше часу проводити з ними. Мене десь поважають на роботі, тому що в мене є якась посада, я там щось роблю, я буду от сфокусовано там працювати. Тобто чоловік буде знаходитися там, де його поважають. І якщо він від своєї жінки цієї поваги не отримує, він буде намагатися час із нею робити мінімально, а час з тими людьми і з тими ситуаціями, бути в тих обставинах, де він відчуває повагу, робити максимально. І саме тому він е, домашній час зводить до мінімуму, дружина через це ще менше відчуває любові, і ось це замкнене коло, воно замикається. Тому що без поваги зі сторони жінки чоловік її не кохає і не хоче проводити з нею час. Без його кохання вона його не поважає, каже, а за що його поважати, я не відчуваю любові. І вони гризуться один між собою, і їх життя схоже на пекло, хоча будь, будь, будь-хто з них може ситуацію змінити докорінно. Тобто, коли приходять на консультації сімейній пари я завжди їм пояснюю, щоб, дивіться, мені навіть не потрібно, щоб ви обидва мене почули. Якщо один хтось із вас, один хтось включиться в процес, можна будь-яку сім'ю урятувати і можна будь-яку сім'ю вивести на новий рівень стосунків, якісний новий рівень, кращий рівень, повернути кохання, пристрасть, повернути класні е, відносини.
Хоча б один.
Але треба, щоб хоча б один почув. Чому? Тому що якщо, наприклад, жінка вже там не вірить, не розуміє, каже, що нічого не зміниться, він мене не кохає, ми вже п'ятнадцять років, ми вже все перепробували. Якщо чоловік, наприклад, візьме для себе за правило там демонструвати свою любов і почати реально те, що він кохає свою жінку, робити так, щоб вона це відчула, не просто, що він собі десь думає, там, ну да, я її кохаю, у нас складний період, так, якби я там для сім'ї багато всього роблю, а насправді щось робити задля цього. Тобто демонструвати своє кохання не просто в себе в думках, а реально на ділі. Тоді що відбувається? Вона починає отримувати від нього увагу, він починає її десь уважніше слухати, він якусь квіточку приніс, якісь смаколики, тут що запросив десь до ресторану, тут десь він підвіз її до роботи, там десь якісь пакунки допоміг принести, тут вона захворіла, він каже, давай я схожу в аптеку, там куплю щось. Дрібниці. І от вона починає бачити, змінилося ставлення до мене, о чудо, вона починає його поважати. Вона розуміє, що у мене класний чоловік, він тут про мене піклується, і вона починає його поважати.
Він піклується про мене, так.
І він, відчуваючи її повагу, починає любити її ще більше.
А все почалося з одного.
Так, і завжди для того, щоб це е, коло таке прикре розірвати, достатньо, щоб одна людина ввімкнулася. І я завжди кажу, що якщо ви не вірите в те, що ваш е, чоловік зміниться, якщо ви жінка, яка вже перепробувала, ну, там, все, що тільки можна, ви там, я не знаю, ходили до психолога якогось, ви там читали книжки, ви дивилися сто п'ятдесят мільйонів підкастів в Ютубі про стосунки, спробуйте демонструвати йому е, просто рівень поваги, якого до цього не було. Відноситесь до нього, наче це, я не знаю, можна так казати, чи ні, наче це Арестович. <laughs> Це зараз краш всіх українських жінок дуже багато.
А, а щ...
Ну, спробуйте, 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 ну, спробуйте відноситися до нього трошки, як от ви б спілкувалися реально, якби ви там побачили Арестовича десь.
Слухай, ну ти порівняння таке. Найбажаніший жених, та?
Ну, його реально зараз його так роблять, секс-символом розкручують. Ну, це ж кру-, ну, це круто. От спробуйте е, просто ставитися до свого чоловіка з дуже з, з, з високим рівнем.
Підходить, підходиш ти до чоловіка і кажеш, ти як Арестович. Я тебе люблю, наче Арестовича.
Ні, мені здається, це...
Ну, я просто, мені здається, уявив цю ситуацію.
Ні, це буде... Ні, це буде, це буде занадто.
Мені здається, чоловіку не сподобається. Таке.
Ти любиш Арестовича? Да, зараз почнуться розборки.
Ну, та, я, я вже відчував, що зараз в коментарях буде. <laughs> Просто знищать.
Заходить на ефір Арестович такий, да, ребята.
Та ні. Слухай, і от е, суть то в чому? Навіщо цей приклад? Е, інколи жінка зовсім е, чужу для себе людину, вона поважає і вона каже, ну, це справжній чоловік. А мій там Василь, там, це, це взагалі не це.
А мій десь плентається, та.
І потім вона дивується, думає, а що це в мене шлюб розвалюється, що це він не демонструє любові, а за що його поважати, якщо він у мене там нікчемний такий.
І справді.
І от тут от це замкнене коло. І треба розірвати його через безумовну повагу до чоловіка зі сторони жінки і через безумовну любов до жінки зі сторони чоловіка. І тут, на жаль, дуже багато чоловіків, вони починають створювати такі риночні стосунки, коли вони теж заграються і вони кажуть, а треба, щоб ти мою любов заслужила. Треба, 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 щоб ти, от, так скажімо, від, ну, щоб, щоб, щоб ти, да, дійшла до певного рівня.
О, це зовсім, напевно, інший шлях, аніж має бути. Що ти показала, та, що варта любові, та.
То якщо, наприклад, там ти будеш там годувати, якщо в хаті буде чисто, якщо там секс буде кожен день, якщо буде ось це, ось це, ось це, якщо ти будеш гарно виглядати, якщо ти схуднеш, якщо це, якщо це, якщо ти навчиш. Ну, тобто, і, і це вже не кохання, це вже не стосунки, це вже такий певний бартер, коли угода.
Ну та, ти мені це, а я тобі любов.
Да, тобто у нас постійно така транзакція відбувається. І жінці в такій ситуації вона буде почувати себе, ну, кепсько, вона буде відчувати себе просто це як на, на базарі, тому що, ну, ти, ти так, я так, там, ти от, чоловік, він може маніпулювати дуже багатьма шляхами, він може відсторонитися, бути закритим, і вона може думати, гадати, а чому він такий відсторонений від мене, там, може я щось не так роблю.
Це м'яко кажучи. Напевно, щось там в мені, та.
І вона буде постійно про це міркувати, він маніпулює через це. Жінки можуть маніпулювати там іншими якимись речами. Ну, тобто, і це вже перетворюється на такий бартер постійно, угоду і такі е, риночні відносини, але там вже не пристрасті, ані кохання, ані якогось альтруїзму, ані щирого бажання піклуватися один про одного, та, там вже нема такого.
Ну та, це чисто бізнес. Чисто бізнес.
І саме тому, якщо ви хочете це коло розірвати, безумовна повага до чоловіка зі сторони жінки і безумовна любов до жінки зі сторони чоловіку, чоловіка. Тому що як тільки ви внесете тоді якісь умови, ви повністю все помножите на, на нуль.
Нівелюєте.
Да. Тому що якщо жінка каже, я його буду поважати, якщо, оце якщо, воно все Перекреслює. Якщо чоловік каже, я її буду безумовно кохати, але тільки якщо, оце, оце воно після того, після коми, воно, воно перекреслює.
Все, треба забути ці слова.
Тобто нема ніяких умов для цього. Безумовне кохання зі сторони чоловіка для дружини і безумовна повага зі сторони дружини до чоловіка. Саме так і існують, і живуть щасливі сім'ї.
І я так розумію, це головний рецепт, якщо ти хочеш достукатися до свого чоловіка там в якомусь питанні, тобто ти маєш проявити до нього цю безумовну повагу, і тоді умовно його серце, воно м'якше до тебе, і він, вуаля, він тебе чує, та, десь так це працює. Ну і так само навпаки з безумовною любов'ю.
Так?
А що як, начебто, от, він тебе любить, вона тебе поважає, але все одно присутні речі, от питання, які шкутильгають. От вона просить там тебе про щось, а ти от не береш це. От начебто все є.
Угу. Але все одно не можуть домовитись, да?
Але все одно в якомусь питанні от постійно є якесь гальмування. От він там, ну, не робить це просто і все. А в усьому іншому він класний, він там піклується, він там, ну, там, забезпечує мене. Я бачу, що він мене любить, але десь от в цьому питанні я цього не відчуваю. Що тоді?
Тут е, інколи буває ситуація, що люди вже там розуміють, що вони не, не, не вороги один одному, вони розуміють, що ми одна сім'я, ми любимо один одного, але все одно у них постійно є конфлікти. Е, є таке правило, чи така концепція, чи така ідея, що, можливо, ти чув, е, треба визначити, домовитися на берегу. Люди інколи кажуть, давай ми домовимося там на берегу, коли ми ще будемо, до того, як ми будемо плити кудись, давай ми визначимося на берегу. І от е, для щасливого сімейного життя, мені здається, теж треба навчитися домовлятися на берегу і навчитися визначати такі ключові поняття для власного шлюбу. Тому що е, візьмемо, що чоловік хоче там після роботи, щоб був відпочинок. Він каже, я попрацював, мені потрібен відпочинок. Якщо поняття відпочинок для чоловіка – це там диван, PlayStation і FIFA, а для дружини відпочинок – це коли ми кудись пішли в ресторан, чи поїхали в театр, чи ми кудись там, я не знаю, якийсь активний вид відпочинку, не, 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 велосипед, ми там пригнули, поїхали на роверах кудись там їхати. Тобто в них постійно можуть бути сварки через те, що і чоловік, і дружина, вони хочуть відпочивати, але для них відпочинок – це кардинально різні речі. Розумієш?
Так.
У них, у них нема домовленості, що таке відпочинок для них. Або дружина каже йому, послухай, мені потрібен якісний час разом, щоб ми проводили час удвох, тільки ти і я.
І він каже, окей. І вони, наприклад, через п'ятнадцять хвилин, там камера така, вшух, перемотка, і вони дивляться там телевізор. І для чоловіка він думає, ну ми ж проводимо час вдвох, вона ж, вона ж поряд із нею, все.
Ну я ж поруч з нею сиджу, да?
Ми навіть десь там щось відбувається на екрані, ми можемо десь да, якось переговоритися.
Коментуємо там, та-та-та.
Але для неї це взагалі не якісний час разом. Для неї якісний час разом – це, наприклад, коли вони там е, вдвох там за руки йдуть там по ноч- ночному місту, да, там і спілкуються на якісь глибокі теми.
По парку там, та...
А для нього це взагалі, це треба кудись шкутильгати, кудись йти, я не хочу нікуди йти, там темно, там холодно, десь вдягатися. Ну, тобто, і якщо не домовитися на самому початку, що для вас якісний час разом, що для вас відпочинок, що таке для вас хороші стосунки, тому що дівчина може казати, там в шлюбі вже дружина кричить, просто каже, це жахливі стосунки, як ти не розумієш, у нас там ми там тридцять хвилин на день тільки разом проводимо. Чоловік каже, та слухай, та це чудові стосунки, у мене будуть батьки там раз на місяць тридцять хвилин розмовляли один із одним, там у них взагалі там е, тарілки кожен день літали по кухні, у нас чудові з тобою.
Та ми ще дуже прекрасно живемо.
Ми, ну, тобто, і, і вони кричать, і вони сваряться, і вони не можуть, і, і він вважає, що хороші стосунки – це одне, а вона вважає, що хороші стосунки – це зовсім інше. Так само там погляд на ту саму романтику. Він розуміє, наприклад, що романтика – це коли ми там вдвох просто поїхали в ресторан, посиділи, а для неї романтика – це взагалі інше. Вона вважає, що там в тому ресторані? Ми просто посиділи, поїли, там була громка музика, тут хтось, там діти виридували разом, ніяка романтика.
Та, банальщина.
А от якщо ми на там конях кудись поїдемо, на якихось лошадках ми там прокатаємося, оце для мене романтика. Чоловік думає, та, та яка це романтика? Це ти на, на, на цьому коні будеш їхати, да, це взагалі, яка там романтика.
В тому сідлі ото.
І саме тому за ключові речі треба домовитися на, ну, на березі. Тобто треба заздалегідь це все спланувати. Тому що от коли ми з моєю дружиною починали будувати стосунки, ще на етапі, коли ми тільки зустрічалися, я відразу їй сказав, що я буду допомагати своїм батькам. Тобто я буду піклуватися про батьків, і я її заздалегідь попередив, я сказав, що для мене допомога батьків, батькам – це не тільки там подзвонити там раз на місяць чи там раз на квартал заїхати до них. Це певна фінансова допомога, це участь в їхньому житті, вирішення їхніх певних проблем. І я прямо на етапі, коли ми зустрічалися, я це так і сказав. Я, я сказав, я не хочу, щоб я, обираючи між тобою і батьками, я відчував себе там гарним чоловіком для тебе, але поганим сином для батьків. Тому що вони вже в пенсійному віці, там є певні моменти по здоров'ю. Я кажу, я хочу допомагати піклуватися, ну, про них. І вона це дуже класно сприйняла, вона каже, так, я це розумію, можливо, ми моїм батькам теж будемо колись там допомагати і про них теж піклуватися.
І тепер немає з цим проблем.
Нема взагалі проблем. А я розумію, що є дуже багато сімей, і таких сімей дуже багато зараз приходить на консультації. Це люди, які кажуть, слухай, А чому це ми якісь гроші від нас віддаємо батькам? А чому це час, який можна було приділити дитині, там чоловік їде, допомагає там щось робити батькам? Я на це не погоджував, я цього не хочу. У нас своя сім'я, нехай вони там самі про себе. Ну, тобто, і, і в людей вже конфлікт. А син, чоловік, він розуміє, що я відповідаю за цю сім'ю, за свою, але в мене є ще батьки, і якби він хотів би теж, да, теж хотів би попіклуватися.
І теж за них відповідає, так.
І в нього вже конфлікт, і він починає вже внутрішньо ображатися на дружину, тому що вона якби створює, створює ситуацію, коли він змушений обирати свою сім'ю, там, там де дружина і діти, але через це він розуміє, у нього почуття провини по відношенню до батьків.
Роз'єднує його з батьками, там, да, або щось таке.
Ну, тобто, і там вже дуже важко це все розрулити. Саме тому е, за ключові речі, що таке допомога, що таке романтика, що таке якісний час разом, про це все треба вміти домовитися, коли ви тільки-тільки-тільки починаєте створювати свої стосунки.